Вітаємо в ефірі програма «Дівчинка рятує книжки». Це частина друга, продовження нашої цікавої історії. Ми читаємо книжку автор Клаус Гагеруп «Дівчинка, яка рятувала книжки». Нагадаємо, що в попередньому ефірі у нас виникає цікавий такий жанр «Книга у книзі». І Анна починає читати сюжет книжки про зачарований ліс. Ми дізналися в минулому ефірі про те, що Анна пригорнула сторінку, але в ній нічого не було. Сторінка була порожня. І тепер дізнаємося, що відбуватиметься далі. Кінець оповіді зник. Це було жахливо, нестерпно. Так не буває, подумала Анна. Книжка не може закінчуватися нічим. Хтось видер останню сторінку. Я мушу знайти того, хто має цілу книжку. Я зумію. Анна заплющила очі, але сон не йшов. Вона думала про зачарований ліс. Що ж розповіла бабуся Вальдемарові? Вона спробувала думати про щось фантастичне, але нічого не спадало на думку. Уранці Анна прихопила з собою до школи зачарований ліс. Вона показала книжку усім в класі. Ніхто її не читав. Але всім кортіло б довідатися, про що саме таке фантастичне у ній мовилося. Може, Вальдемар помандрує на місяць? Може, він виграє у лото? Може, стане прем'єр-міністром або найвідомішим у світі футболістом? А може, просто буде щасливий? То була велика загадка. Раптом Анні спала на думку одна ідея. Може, попросити, щоб школа закупила зачарований ліс. Учитель Анни дуже любив читати. Зачарований ліс?
Перепитав він, задоволено потираючи руки. Як цікаво! Анна розповіла, що у книжці, яку вона читала, бракує останньої сторінки. Учитель ще більше зацікавився. Ця книжка повинна бути у школі, вигукнув він. Ми ж мусимо довідатися, що бабуся розповіла Вальдемарові. Однак учитель ніде не знайшов зачарованого лісу. Бібліотека не мала інших екземплярів, і в жодній книгарні книжки теж не було. Тоді на думку Анні спала нова ідея. Вона розказала про неї усьому класові. Діти подалися до міста й обійшли кожнісіньку книгарню. Усі запитували, чи можна купити зачарований ліс. І всі почувалися страшенно розчарованими, бо ніде тієї книжки не було. Коли Анна зайшла до останньої книгарні, вона вже так втомилася, що ледве дихала. Я обшукала усе місто, простогнала вона, але ніхто її не має. Ти кажеш про зачарований ліс? Запитала книгарка. Так, здивовано відповіла Анна. А звідки ви знаєте? За цією книжкою усі питають, сказала книгарка. Мабуть, якась надзвичайна. Так, захоплено сказала Анна, надзвичайна, надзвичайніша книжка у світі. Ви можете її роздобути? Книгарка на мить замислилася. Я замовляю багато книжок. Супер! Вигукнула Анна. Я думаю, що весь світ забажає її прочитати. Книгарка трохи підозріло глянула на Анну. Увесь світ? Ну, може, і не весь, але моя школа, у всякому разі, дуже хоче її мати, відповіла Анна. Уже за кілька днів усі книгарні міста замовили зачарований ліс. Школа закупила двадцять п'ять екземплярів. І клас Анни читав книжку вголос на уроках рідної мови. Однак у жодній з книжок не було написано, про що ж бабуся розповіла Вальдемарові. І тоді Анна зрозуміла, що той, хто написав книжку, не хотів цього розповідати. Чому?
Анна будь-що хотіла довідатися, чим закінчилася книжка, отже, треба поговорити з тим, хто її написав. Анна запитувала у всіх книгарнях, але ніхто не знав письменника на ім'я Вальдемар Сайєр. Зрештою, Анна запитала пані Монсен. Пані Монсен похитала головою і підморгнула Анні. Мабуть, це псевдонім. Що таке псевдонім? Запитала Анна. Це ім'я, яке собі придумують письменники, якщо не хочуть, щоб читачі довідалися, як їх звуть насправді.